Яку невинну брехню від батьків ти пам'ятаєш і досі, бо вона реально залишила емоційний шрам? Мого тата назвали на честь брата моєї бабусі, який помер незадовго до його народження. Загалом це завжди здавалося нормальним. Але пізніше виявилось, що у бабусі стався нервовий зрив, і вона вирішила, що мій тато – це перевтілення її померлого брата. Вона не просто дала йому його ім'я, вона ще й одягала його в одяг брата і зверталась до нього як до брата. Все моє життя вона його кликала саме так: брате, іди сюди, брате. І це мене реально вибило з колії. Я вже не міг дивитися ні на бабусю, ні на тата так, як раніше. І мені значно більше шкода тата і його дивну поведінку. Важко не вирости диваком після такого дитинства. Мати братової дружини намагалася через суд отримати опіку над моїм племінником. Ясновидиця якось їй сказала, що то перевтілення її мертвонародженого сина. Бляха, це жесть, а не історія у вас. Моя колишня свекруха відчула, що вона емпат, людина, яка нібито відчуває емоції інших людей, причому згадувала про це лише тоді, коли хотіла влаштувати драму. Вона обрала своїм дітям тотемних тварин, бо у них нібито є коріння американців, а у неї ні. Ця сама свекруха щиро вважає себе діснеївською принцесою, однією з тих, хто розмовляють із тваринами. І дика природа, мабуть, просто впадає в ступор від її нахабства, тому не встигає втекти. А ще вона фейково хворіла на рак, який сама ж і вилікувала трав'яним чаєм. І не подумайте, зараз ми не спілкуємось, повірте, вона не той тип веселої божевільної. Так званий містер Фу живе в нашій шафці під кухонною раковиною, і якщо ми її відкриємо, він нас з'їсть. Я боявся тієї шафки роками. Пізніше я зрозумів, що там зберігаються мийні засоби, і містер Фу – то спосіб батьків тримати нас подалі від хімії. Постскриптум, я не знав, що це реально існувало, що була реклама і спеціальні наліпки. Дякую усім коментаторам Reddit, скільки ж всього нового можна дізнатись. Служба з контролю отруєнь в С Ш А дійсно роздавала наліпки з містером Фу. Це такий зелений смайлик з кислим обличчям, яким позначали небезпечні речовини вдома. Мені було десь дев'ять, коли мама раптом сказала: «Я просто знатиму, я знатиму, коли ти втратиш цноту». І після цього я жила з нав'язливою думкою, що вона може відчути все, що я роблю, навіть без слів. Любі батьки, говорити з дитиною про статеве дозрівання і зміни – це нормально. Але змушувати дитину соромитись теми сексу з таким пафосом – ні, і це ніколи не буде нормальним. Це не захист, це стигма. А мій тато казав, що може підняти машину, в якій сидять десятеро людей. А ще, що він насправді Халк і просто дуже добре вміє стримувати гнів. Та я ж після цієї інформації, я ж наступного дня я всім у школі про це розповів. Я цілий день доводив, що це правда, що мій тато не брехун. Мій дід був крутим вигадником історій, а мій дядько, його син, надзвичайно довірливим. Коли мій дядько пішов в дитячий садок, він там усім розказав, що його тато, він справжній пірат у стилі піратів Карибського моря. Та він навіть бійку влаштував на майданчику, щоб це довести. Потім були дуже незручні батьківські збори. Насправді ж дід працював у офісі військово-повітряних сил, ніяких піратів.
Це були не батьки, а мій старший брат. Він якось сказав, що бачив, як великодній кролик залишає кошики з подарунками. І що це був не просто кролик, він був з фіолетовим хутром, висотою два метри і ходив на задніх лапках. А ще він додав, що його кроки були абсолютно беззвучні. Це мене реально налякало. Ось саме цей момент, кожен його крок був беззвучним, лякає найбільше, це як хорор. А мені сказали, що коли чуєш музику з фургону, де продають морозиво, це означає, що у них закінчилося морозиво, що його немає тепер. Блін, дякую тобі, мамо. У шостому класі в мене була звичка гризти нігті, і мама розказала історію про дівчинку, яка проковтнула шматок нігтя, і той почав рости у неї в шлунку, поки не прорізав його зсередини. І що їй потім робили операцію і бла-бла-бла. Після цього я більше ніколи не гриз нігті. Можливо, це не найжахливіша брехня, знаєте, діти їдять дійсно дивні речі. Я стара лікарка, працюю у приймальному відділенні. Якось до нас прийшли батьки з донькою років шести, і вона скаржилась на біль у животі. Мама перевірила доньку у вбиральні і побачила кров у туалеті, вони одразу поїхали в лікарню. Лікар прислухався до живота і спитав: ти щось ковтала? І дитина щиро відповідала: ні, я нічого не ковтала. А на рентгені побачили купу шматочків скла і дротів. Термінова операція, і після вилучення усього зібрали в грудку розміром з м'ячик для пінг-понгу. Висновок хірурга. Пацієнтка має схильність до гіалофагії, це коли їдять скло і піки, патологічний потяг до поїдання неїстівного. Батьки були просто в шоці. Діти – це загадка. Йо-майо, їсти скло? Що це за жах взагалі? Моя сестра, коли їй було десь три, мала звичку пхати собі в ніс різну фігню. Просто напихала собі ніс. Трішки пізніше ми помітили, що від її обличчя йде якийсь дуже поганий запах. Ми пішли до лікаря і витягли звідти купу гнилої їжі. Напевно, їжі. Всяке лайно там було. Вона з того часу перестала це робити. Зараз їй п'ятнадцять. Нормальна така, наче виросла. Любі слухачі, а вам щось подібне казали, що вам здавалося нормальним, поки ви не виросли? Якщо вас у дитинстві теж спіткала така невинна брехня, то поставте лайк. А якщо ні, то теж поставте лайк, бо вам пощастило. Якщо ти переїдеш шнур пилососом, то тебе вдарить струмом і ти загинеш, а ще й на додачу, на здачу, будинок згорить. <laughs> Добре, я не буду так робити і дотепер буду боятись пилососів. Палка салямі – це не палка салямі, це всього лише ослиний пісюн. І я вірив у це аж до якихось трьох років тому. Після того, як мої батьки розлучилися, мама приїхала в гості. Ми бачилися з нею в домі нашого дядька. Якось тато вийшов за сигаретами і не повернувся. Понад двадцять років тому я був переконаний, що батько нас просто кинув, він ніколи нас не шукав. Але виявилось, що мама нас викрала, а коли батько повернувся, дядько зустрів його з рушницею біля дверей і сказав йому забиратися.
У дитинстві я дуже погано витирався після душу, і мама мені казала, що якщо не витиратись між пальцями ніг, то можна підхопити гангрену. Я розумію, що вона просто хотіла, щоб я висушувався ретельніше, але я роками боявся, що мої пальці згниють і відпадуть. Ну коли ж ти вже зрозумієш, хороші дівчатка не хочуть виходити заміж за... І далі вона перераховувала, що саме я зробив не так, щоб змусити мене поводитись краще. Ну не хочуть дівчата виходити заміж за хлопців, які витрачають гроші на велосипед. Ну не хочуть дівчата виходити заміж за тих, хто не ставить посуд у посудомийку. Ну не хочуть заміж за тих, у кого в шістнадцять немає чіткого плану кар'єри. Не хочуть заміж, якщо ти не ходиш до церкви, якщо говориш із якимись рандомними дівчатами у парку, якщо не приймаєш душ перед кожним прийомом їжі, якщо кидаєш роботу заради кращої роботи. Як ви вже здогадалися, вона була дуже релігійною жінкою і хотіла виховати мене як слід. Думаю, мені було десь одинадцять, коли це виховання хорошого хлопчика тільки почалося. Я виріс дуже невпевненим у собі, переконаним, що мене неможливо полюбити, і жодна дівчина не зможе покохати мене у відповідь. Зараз я розумію, що у деяких речах вона таки мала рацію. Ну, типу, особиста гігієна важлива, окей, але казати синові, що його ніхто не полюбить, бо він зайшов на обід після роботи в городі спітнілий. Це геть неправильно. Спільне життя із будь-якою жінкою справді вимагає компромісів, але лякати його тим, що він не одружиться, бо не знає всіх її змінних кухонних правил, це абсурд. І вірність також важлива, але соромити хлопця за розмову з однокласницями шкідливо. Мені було десь п'ять або шість, і я почув, як батьки про щось говорять. Мама сказала: ну то йди до своєї подружки. Мені здалося це смішним, і я повернувся до тата. Я засміявся і повторив: так йди до своєї подружки. А потім, коли мені було десь одинадцять чи дванадцять, тато зізнався, що він зрадив маму, коли я був зовсім малий. Що ця жінка завагітніла, тож у мене є зведений брат. Постскриптум я забув згадати, що коли мама злилася або ревнувала, вона саме так і казала татові: іди до своєї подружки. Вона мала на увазі ту саму жінку, з якою він її зрадив. Боже, у мене була майже така сама історія. Мої батьки постійно сварилися, коли я був малий, десь там у віці п'ять-шість років, і я часто чув фрази типу «Йди до своєї шльондри» або «Ти ж спав із нею». Я не розумів, про що йдеться, але я бачив, що мама дуже розстроєна, тому навіть не намагався вмішуватись чи щось питати з цієї теми. З роками їхні стосунки покращились, сварок стало менше, хоча мені здається, що я міг би бути більш емоційно стабільним дорослим, якби в дитинстві я не чув усього цього. Усі ці слова матері мені дуже запам'ятались, і тому я не надто здивувався, коли у вісімнадцять років до мене написала моя зведена сестра. Їй було сімнадцять, і вона народилась від тієї самої зради. Моєму рідному молодшому брату вже було шістнадцять. Тобто вона була зачата буквально за кілька місяців після мого народження. І я не мав би про це питати тата, це заборонена тема. Він сказав, що цим я тільки засмучу маму. Моя бабуся осліпла приблизно тоді, коли я народився, і тато жартома сказав, що це сталося через те, що вона подивилась на мене. Блін, ну я ж розумію підкинути такий жарт підлітку, коли він все вже розуміє, що це несерйозно, але якщо це було сказано дитині, то це вже якесь дно.
Якщо мама кудись йшла, а я шукав її по дому, то тато казав, що вона нас покинула і поїхала до брата в Америку. Мене тоді це сильно ламало. Геловін – це зло. Я пропустив майже все дитинство без Геловіну, бо мої батьки були зашореними. Зато тепер я буквально фанатію від нього. Моя не така страшна історія, але батьки не любили телевізор. Дивитися дозволяли, але з купою обмежень, що, скільки, коли. От я вже чотирнадцять років працюю на телебаченні. Ха, я їм показав. Жартую. Насправді вони мене дуже підтримували, навіть приїхали зі мною на Еммі, коли мене номінували. Ну але знаєте, заборонений плід дитинства найсолодший. Ми тебе б'ємо, бо ми тебе любимо. Я ховав синці під шкільною формою. Мені було десь вісім. І це ідеально. Травми і любов в одній упаковці. Що якщо я з'їм хот-дог, то я помру. Тато боявся, що я подавлюсь, і тому він сказав, що в мене смертельна алергія. У цьому не було великої проблеми, аж поки я не пішов на першу ночівлю до подруги. Я з'їв хот-дог і кажу їй: я такий щасливий, ось так закінчиться моє життя. Це був такий чудовий останній день. Розумієте, я по суті намагався вкоротити собі віку через хот-дог. Мені тоді було десь шість чи сім. Невеличка брехня, але я свято вірив, що вмикати світло в салоні авто вночі незаконно. Я й досі відчуваю тривогу, коли хтось його вмикає. І досі моя мама запевняє, що вона мені такого ніколи не казала. Любі слухачі, згадайте найабсурднішу фразу, яку вам казали в дитинстві, і напишіть її в коментарях, а ми спробуємо вгадати, що саме батьки насправді мали на увазі. Батьків ми не обираємо, але ми маємо повне право обирати, у що більше не віримо. Тож бережіть себе і побачимось у наступному відео.